Е, Це надзвичайне весілля. Е, Ви знаєте, у нас тут зібрались, е, ну, як і на, е, певно, на будь-якому весіллі, е, гості різних вікових категорій. Це і наші батьки, і дідусь, і друзі, наші однолітки. І ви знаєте, ми дуже переживали, чи вдасться створити таку, таке весілля, яке б, е, ну, принаймні, було б сподобалось всім буквально, або більшості. І ви знаєте, це те вдалося. Я, ну, ми до кінця не вірили, що це буде. Ем, Тут е, просто надзвичайна, надзвичайна е, робота діджея, операторська робота, фотографи. Дуже хотів би подякувати агенції CLEVENT, яка допомогла нам організувати це весілля. Я не знаю, що б ми робили без них. Хотів би, користуючись нагодою, особисто подякувати Олесі Добрянській. Е, Вона просто як е, організатор, психолог, там, е, переговорщик. О, Буквально в кожній сфері вона допомагала. Ми запросили її окремо ще бути присутньою в ЗАГСі під час е, нашого, ну, реєстрації нашого шлюбу, бо е, цінуємо цю надзвичайну підтримку, яку вона в- ну, оказує під час всього процесу. Е, Що ще додати?
Я, ну, все було супер, все є супер.
Е, ну, це, це і все було супер, це все є супер. Ми чекаємо на да- далі, що буде. Ну, просто враження, просто враження цим.